Сьогодні поговоримо про композитні типи даних в PostgreSQL. На Одночасно з простими типами даних можна використовувати тип склад, складні типи даних, які складаються з простих типів даних. Наприклад, я створив тип даних тест, який складається з містить три поля, і кожне поле з простого типу, тобто число і два, два поля типу текст. В подальшому, в подальшому, коли в таблиці буде створене поле типу тест, то в одне поле буде записуватися одночасно число і два значення типу текст. Це зручно, коли в одну ячейку потрібно записати е, складений тип даних. Також по, по, по тих типах можна робити вибірки, відбори. Е, більш детальніше можна почитати в документації, в документації по композитних типах. Так, для прикладу я створив невеличку програмку, яка ілюструє, як можна з програми використовувати, створювати типи даних, створювати автоматично поле даного типу і також додатково по транзакціях приклад. Ну, запущу, подивимося. Підключаємо до PostgreSQL. Значить, у нас була табличка з трьома полями. При запуску програми створюється додаткове поле info з, з композитного типу даних. Його тут ще не було, треба обновити. Так само поля. Ось створене нове поле і новий, новий тип даних. Так. Так само додати, зберігати. Ось. Е, тепер детальніше вже про як програма працює. Про сам, про сам G T K я розказувати не буду, більше тільки про PostgreSQL. Про G T K я розказував у попередньому випуску. Перше, треба підключити дві бібліотеки. Це G T K і драйвер. Підключаються вони е, наступними командами, тобто створення нового проекту, потім е, підключення драйвера, підключення бібліотеки G T K Sharp. Потім створюється вікно G T K. Про G T K може окремо або І так, підключення до PostgreSQL. Параметри підключення, створюємо стрічку підключення. І тепер уже використовуємо Data Builder для того, щоб <coughs> підключитися до PostgreSQL. Також використовується мапінг композитного типу. Тобто ми на даному етапі, ще не підключившись, не підключившись до, вірніше, вже підключившись, зразу приєднуємо композитний тип даних. Для композитного типу даних створюється окремий клас. Я чуть пізніше про нього розкажу. Також вказується назва типу даних. Підключаємо до, підключаємося до PostgreSQL. Далі, після підключення викликаємо процедуру Start. Наступне. Перевіряємо, чи є у нас даний тип, тип композитний, чи він є вже у базі даних зареєстрований. Якщо даний тип не створений, не, не, не його немає, ми його створюємо автоматично. Тобто створюємо тип даних, який буде містити два поля. Одне це унікальний G U I D і текст, додаткова інформація. Також в табличку tab один додатково додаємо поле info до даного типу. І ще для підключення перезагружаємо типи даних. Перечитуємо їх для того, щоб обновити список типів даних. Це все. Тобто після виклику цієї процедури буде створений е, тип даних і буде створене додаткове поле, якого не було. Потім, під час заповнення, ну тут майже те ж саме, тільки додавалось нове поле. Е, Щитуємо поле info і перевіряємо, чи воно містить будь-яке значення, чи воно нуль. Якщо нуль, тоді, якщо не нуль, тоді створює, перетворюємо дане значення в тип композитний, композитний тип, тобто той клас, який ми для того типу створили. Якщо поле нульове, то просто створюємо пустий об'єкт типу композитного типу. І відповідно, <coughs> перепрошую, відповідно викликаємо Перетворити інформацію даного типу в стрічку. Напевно, тут вже треба подивитись на сам клас. Клас містить два поля. І він відповідає повністю тим, так як задано в цьому, як задано тут в типах. Ну, майже. Поля прив'язуються атрибутами. Тобто дане поле віднос відповідає полю композитного типу. Так само друге поле відповідає другому полю композитного типу. Тут конструктори і переоприділення перетворення в стрічку. Все просто. Так, з заповненням ясно. Потім додавлення нового типу. Тут так само просто додавалось нове поле info. Створюємо новий об'єкт композитного типу, задаємо новий G U I D і додаємо будь-який текст. Виконуємо запит. Збереження, ну тут вже трошки цікавіше. Про транзакції чуточку пізніше. Так же само додавалось поле info. В поле info, в поле це композитне ми будемо заповнювати новим G U I D, і, а назву будемо складати з name і desc. Ось. Потім виконуємо команду, записуємо дані. Ну, тепер, напевно, повернусь до транзакцій. Транзакції, транзакція використовується для поточного підключення. Тобто, коли виконуються запити, не потрібно вказувати, коли я тут виконую запит, я не вказую, до якої транзакції він відноситься, тому що я запускаю транзакцію, ця транзакція буде діяти для всього підключення, поки я не викличу зафіксувати транзакцію або відкотити транзакцію. Транзакція запускається наступним чином. Тобто ми для істочник, для data source отримуємо підключення і для даного підключення викликаємо транзакцію. І цю транзакцію зберігаємо в, в локальну змінну. Ось. При фіксації транзакції перевіряємо, чи транзакція була запущена. Якщо транзакція така була, тоді ми її фіксуємо. А підключення тут обов'язково потрібно закрити.
І так само з відкотом транзакції. Якщо ми транзакцію відкочуємо назад, тоді так само треба підключення закрити. Все просто. Так, з транзакціями зрозуміло. Повертаємося до збереження. Значить, перед збереженням е, запускаємо транзакцію. Зберігаємо всі рядочки. Якщо в процесі збереження у нас виникає яка-небудь помилка, тоді ми відміняємо транзакцію, виводимо повідомлення про помилку і завершуємо процедуру. Якщо процедура успішно, е, успішно виконалася в циклі, тоді ми фіксуємо транзакцію і перезагружаємо список даних. З видаленням нічого не змінилося, тут так же само. Можна ще раз запустити і подивитися. Так, підключаємося до Postgres, заповняємо даними. Наприклад, тут що-небудь змінимо. Так, і тепер збережемо зміни. І ми бачимо, що гуїди у нас міняються, тому що ми весь час задаємо нові. А текст у нас вже складений з двох полів. Якщо зберегти, то гуїди знову поміняються. Ось, можна там видалити всі. Так, тепер можна ще глянути на саму табличку. Поля не було. Ось. Отак він так відображається композитний тип даних в, в цьому, в адмінці. Детальніше про композитні типи даних можна почитати на, в документації. Вони досить, ну, досить легко з ними працювати, і вони досить, в деяких випадках досить корисні. Все, до побачення.